Їхня папороть зацвіла, коли серця поєднало кохання. Це історія моєї бабусі, яка не могла знайти свою долю. Вона вірила в легенду про чарівний цвіт папороті, який потрібно шукати в ніч на Івана Купала. Вона опівночі пішла на пошуки квітки, в надії її знайти та нарешті зустріти своє кохання. Після довгих пошуків та марно втраченого часу вона сіла біля річки зі сльозами на очах, бо занадто вірила в цю легенду. Розчарована бабуся почула голос, що лунав позаду.
Ніно!
Це був він, Андрій, молодий юнак, що завжди її кохав. Вручивши гілочку без цвіту, він сказав:
Ця папороть розцвіте тільки тоді, коли я буду поруч з тобою.
Чудо трапляється не лише у книжках чи фільмах. Воно може знайти вас і у реальному житті, навіть якщо ви цього не очікуєте. Головне – вірити.
Теплий промінь ластиться.